Два шари ґрунтовки. Перебрані супорта. Нові диски в круг, нові салінблоки, передні стойки стабілізатора. Зараз розвожу бітум, бітгум. Буду ще ним це все замазувати. Зараз пропресовую салінблоки. Тут цим бітгумом помастив, сохне. Ще потрібно замінити гальмівну трубку від А Б С до переднього правого циліндрика. Цю мідну і резинова нова трубка. Все, Tucson готовий. Нові диски, нові колодки, супорта перебрані, нові направляючі, нові циліндрики супортів, нові рычаги, нові салінблоки. Те, що було поварене, два рази прогрунтовано, один раз бітумом пройдено. Новий бублик. Тут так само нові диски, колодки, направляючі, циліндрик. Тут ще прокачую циліндрик. Тут теж все перебрано. А тут ще нова трубка гальмівна від А Б С і аж до супорта. І тут теж все нові, нові стоїчки стабілізатора по колу. Т О зроблене, всі масла, всі фільтра перевірені. І все, машина була готова і поїхала.